От двох до трьох метрів, понял? У нас сьогодні погано, немає зав костра.
Сейчас. Сейчас тільки начнем ловити, буде.
Може бути хороша риба стоять, треба пробувати.
Та да.
Бо тут течії немає, можна попробувати.
Всім привіт! От риболовля на Десні. Льоду мало, Десна ще гуляє, але під берегами, де тиховоддя, вже є невеличкий шматок льоду, на якому ми виставили десять жерлиць. Сьогодні буде риболовля на жерлиці на Десні. Слабка течія, невелика глибина, поряд озеро, де можна спробувати піймати живця. І не тільки живця. Я приїхав з двома Віталіями, і ми сьогодні хочемо піймати деснянську щуку. Тут уже будуть, я думаю, нормальні екземпляри, залікові щуки, і точно піймаємо гарну рибу. Я впевнений, тому що це місце робоче, стопроцентне, і щука тут є. У нас із живців тільки плітка, ми використовуємо на Десні плітку. Якщо немає іншого живця, то іноді окунь, але от найкращий живець – це плітка, густірка і навіть уклійка. Це для Десни. Карася ніколи ми не використовуємо на Десні. Ніколи.
А.
У нас перше спрацювання. Щука крутить жерлицю.
Треба було взяти цю багорчик.
Я тобі не
Розкручує, дивіться. Хай ще трошки розкручує.
Ну, хай буде. Просто що різниця є. Чи на озері ловить, чи на Десні.
На Десні більша щука.
О, все, пошла.
Давай, Віталій. Є?
Є.
Добре?
Да, більше кілограма точно. Даже, да.
Непогана щука буде.
Треба, наверное, може багор, чи так зайде.
Давай, я, ну давай попробуем, если что, сейчас бегаю под
Ну, щука така, двушка це точно, наверное. А може ні.
Багор без багра. Та диви, як тягне.
Давай пойду за багром, да?
Ну, сходи за багром.
Давай на всякий случай.
Ти знаєш, щука така.
Щуч. Ні, він там лежить.
Багор треба. Не заведу, боюся, порви. Ну, откусить.
Ну тоді хай тягає, потихеньку просто втомлю її, хай. Да там нормальна щука.
Бери, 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 бери.
Да як я її візьму?
Ладно, хай пошла.
Давай, давай, багор. Давай. Не бачу нічого. Ай, йоперний балет. Не бачу.
Взяв?
Не взяв. Не пролазить. Стала раком.
Подожди, не спіши.
Я не бачу, просто дзюбка мішає. Наче підхватив, бачиш, вона раком стоїть.
А, ні. Не, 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 не це, сейчас подожди.
Підхватив нормально.
Треба, треба.
Опусти її трошки туди.
Стой, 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 підождіть, підождіть.
Не, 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 треба назад витягнути багор.
Вона там і не, не сильно ж велика, не витягну багор.
На цю сторону попробуй.
Не... Да, аби ще ж дві руки.
Давай.
Не, не, це не, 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 не це я.
Ні, ні, зараз ви доб'єте її, зараз ви доб'єте щуку.
Не, не.
Давай попробуй рукой за глаза ее взять.
Вона стала просто поперек лунки.
Тільки дивися, руки не цеєчки, щоб не вкусила. О. Я казав, двушка.
Ну, у мене є кантер, ми її зважимо. Отака гарна щучка, перша в нас сьогодні. Оце вам де...
Прошло п'ять минут прошло.
Це десна. <laughs> Вище щуку підніми, вона ж на землі лежить.
Подожди, спішиш.
Два триста. Два триста. Трошки в снігу. Ну, така, отака щука. Жерлиці ми виставили півдесятої ранку. І відразу, як ми тільки їх поставили, у нас вже було одне спрацювання і взяли щуку. Активна щука стояла. Далі мовчить. Немає нічого. Ну, я думаю, ще буде за цілий день. Сьогодні сніжок, насипало багато сніжку. Десна гуляє, але в одному місці вона вже стала. І коли стає десна, то починає падати вода. Подивіться ось, як впала вода на Десні. Наскільки вона впала. Ну, десь пів метра точно, поламало лід під берегом. Тому він небезпечний, якщо ходити близько під берегом.
Розливом ще вимило. Метро чотири то там.
Все, витягуй.
Ні-ні-ні, не спіши, хай ще трошки. Вона може просто не зажрати.
Добра кобила теж, наверное.
Ну, мотає, мотає.
Що воно резко пере... пере...
Ладно. Висить.
А, это у нас стоїть, держить. Буде ще якщо, якщо хороша така, ну чувствуватиме, що вона не різко
Зупинилася, не хоче.
Попускать.
трошки, ну тільки не розслабляє, а так, поняв, щоб по рукам.
І не забувай, що в нас повідки ж не металеві, то сильно не тягнути, бо може відкусити.
Все, витягуй.
Матнула трохи?
Да?
Ну, ну пробуй, як ти будеш. Підсічку робити треба.
Коли, коли є напряг.
Есть.
Підсікни трошки. Є?
Ну, хороша.
Є.
Акуратненько так. Це ми Віталія вчимо ловити,
А, отпусти трошки, хай не
вчимо ловити рибку на жерлицю. Що там?
Ну, така. Е, кілограм, кілограмчик.
Нормально. Залікова буде. О! О! Така риба. Треба якось придавити. Ну, рукою важко. Я... А ну, натягни, візьми.
Ого, які обслуживання.
Ну, ну, одною рукою ніяк. Ось дивіться, п'ятдесят сантиметрів. Щука п'ятдесят сантиметрів без хвоста. Все.
А тут треба ж.
Щуки піймані, будемо сідати, снідати. Поп'ємо чаю, поїмо сала. Я брав сьогодні сливи. Сливи. Знаєте, що за сливи?
По-українськи це сливи.
Ну, сливи.
Сливи це коли
Будемо їсти. Хай щука клює далі. Треба буде в обід розвести багаття, щоб підсмажити отакого сала. Є сало вже таке з банки, як я люблю, солене. Оце ось сливки. Отут у термосі гарячі відбивні, свинина. Ну, розкладаємось, їмо.
Вони навіть на голову буває трогають.
Треба підловити живців. Тут на стоячу мене клює уклійка. То піймаю п'ять живців, там чи трошки більше. Віталій он ловить, його там окунці проскакують. А я ось на стоячу. Дробинка, гачечок, на нього одягаю мотиля одного і в лунку. Зараз покажу, як воно буде клювати. Я кілька вже піймав.
Щось так обережно трогає. Ха. Може, вже об'їла. Оп, і є. Ось вона уклійка. Така. Якраз гарний живець на десну. Да дивись ти. О, яка. А тепер я хочу половити на балансир. Та зараз прив'яжу із флюриком балансира, а то щука відкусить. Я ж тут похожу біля жерлиць на балансир. Тут щука крутиться, може яка й влупить. Може. Побачимо. Бо я зараз на мормишку дуже сильно ловити не хочу. А спробувати хижака влупити. Може. Це таке. На везіння, я б сказав би. Ловля щуки на балансир у Десні. А що це таке? Ого, зачепився за щось. А що це тут таке? Корч. Ха. Якийсь корч. Це погано. Пробую відчепом зняти в балансир, а воно щось таке, знаєте, наче там не корч, а якісь обривки сіток, чи я не знаю, що це таке. Бо зачепив уже і від, відчеп, вже зараз можу все відірвати, йо-майо. Щось таке буде. Щось буде. Відчеп не хоче віддавати. Балансир там. Ай. Наловився. Що воно за невезуха? Та я не брав спеціального відчепа для десни. Забувся, реально забувся. У мене такий він з мотузкою, потужний. Можна корчів виворачувати, але я його забувся вдома. Якось не подумав.
Так, реально там якась сітка стоїть. Дістати я не дістану. Обірвав і балансир, і відчеп, відбійник. Все відірвав. І там воно рвалося, чути як продиралося. Якась сітка там стоїть. Обірвана, сто процентів. Я вже почув це, як тріщало. Ну, таке. Це погано. Так і половиш. Може ще один відірву. Ну, спробую все одно. Хоч немає чим їх відбивати. Але хочеться поки помахати на щуку. Побачимо. Як це я так промахнувся з відчепом для балансирів. Можна ж у цю лунку, де я обірвав балансир, закинути камеру і подивитися, що саме там на дні. Головне не зачепити камеру, якщо там реально сітка. А ну зараз глянемо, що там. Так, так. Видно погано, тому що прозорість води така під льодом. О. Так, опустили на дно. Так, сітка. Ось вона стоїть, дивіться. Якась мотузка із... Так, обірвана сітка. Ось вона. Є корч. А на корчу вон мій балансир. Я його бачу. Вон він. Біля корча. Ось корч який потужний. Ого, корчака який дебелий. Ха-ха. І там сітка моя, кажу моя. Приманка моя. Ось воно стоїть. І там іще корч. Корч, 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 корч. І ще корч. А корчу добрий. Ох, який. Отаке. Жерлиця спрацювала. Це вже третій раз. Піду побачу. Моя черга витягувати. Ну, щось, щось не мотає. Може, вже домоталася. Не хоче. Ну, хай трошки постоїть. Так, це буде холоста. Зараз подивимося.
Так, холоста, живця покусала добряче. Ну, ще живець живий. Холоста. Ну, мені не пощастило, нічого. Хто там?
О, ну да.
Хтось тут у мене сидить. Ага, сидить.
Срака.
Тягає щось. Віталій знайшов непоганих пліток отаких. Пливуть у пів води. Нормальні такі, так? О, сковорідні. Плітки. Зараз і я ще трошки помормишу. Взяв вудку з мормишкою. Ви там спостерігайте за жерлицями, бо я спиною сиджу до жерлиць.
Я не знаю.
Бо може отак жерлиця спрацювати і щука затягне в ту обірвану сітку. Не хотілося б. А я думаю, як її дістати, знаєш як? А що це я туплю? Можна взяти сокиру. Добра? Взяти сокиру, вирубати таку тичку метрів три. Її туди в лунку і зачепити сітку.
Намотать сітку.
Да, і витягнути. О, можна і зробити таке. І дістати її. А що це я? Я ж ха-ха. А скільки глибини тут?
Ого, як воно туди так заїло. На секунду.
Скільки глибини зробити? Так, йду вирубувати тичку. Якусь таку метрів три, а краще чотири може. Щоб з запасом. З клена. Дикого клена, американця. Вирубав. І так. І тут. Може, щук нашерхаю. Не знаю. А ну. А ну, достане дно. Йо-моє. Не дістає дна. Зараза, мало вирубав. Ого, тут я не думав, що так глибоко. Та ні, що ж щось уперся.
Так, зачепив сітку, тяну. Ага. Порвалося. Дивіться, дістав я сітку, як я казав, і на ній є приманки. Ось одна приманочка, ось друга. Віталій, тут мормиші є. Дивися, які жуки. Диви. Глянь. Оце на оклійку буде відсік.
Це не морми, це цей бокоплава, це на плот, на цього, на окуня він.
Бокоплав. Ось дивися мій балансир. Ось якась. Ай, блін. Ось якась приманка. Це може моя бути така. Дивися. Ні, це не моя.
Ну, грузок у мене.
Ні, моя. Колись я тут відривав таку приманку. А може й не моя. Грузок.
Це моя, наверное, поняв?
Може й твоя. Ось дивися. Е, блешня яка. Це флагманівська. Клео, може й не флагманівська. Якщо це Клео, то це реально класна блешня.
А ну подожди, я потрясу.
Тут вон повипадали жуки. Зараз треба взяти ножа, повирізати. І жуків заодно назбираєш, а? Ось тут відпала одна. Може там на дні просто ще вони лежать. Ну це класна блешня.
А, це у мене коробка є.
Якщо це оригінальна Клео, ну, я думаю, не оригінальна. Мій балансирчик. Ось іще приманка задубівша. І дві годівнички. Ось одна годівничка фідерна. О, яка.
А це улов.
І ось іде ще одна була. Десь іще одна була. Ось іще одна годівничка. Причому однакові. Хтось може один і той самий відірвав фідерист.
А це улов у тебе.
<laughs> Улов, каже. Головне, що повернув свій відірваний балансир. От. Відчеп десь відпав, немає. Що ще було? Оце ось Віталієва оснастка. Я бачу просто, як він в'язав її. В'яже таким самим вузлом, як і я. Це колись він тут відірвав ось таку приманку. Вона вже така. А що це? Це снек три дюйми. От. Далі що? Чотири таких приманки вже, ну, на Викінштейн. Один, два, три. Ось четверта чорна. Далі годівнички відмив сто двадцять і сто грамів. Отакий віброхвост. І ідентифікував я цю блешню. Це не оригінальна Клео. Це називається Fishing Roy Cleo P вісімнадцять грамів. Отака. Ну, думаю, непогана блешня буде. Хоча я на такі не ловлю. Ось так. Помучився з півгодинки, але дістав я цю сітку.
Де він? Ну, бабка не
Щоб сіла на сало.
Поки хлопці ловили рибу, я розвів багаття таке велике. Жар який. Підсмажимо сало, бутерброди, ковбаса, поїмо, по-, пообідаємо і будемо продовжувати ловити рибу. Отак. В обід щука мовчить. Будемо чекати вечірнього виходу, якщо він, звичайно ж, буде цей ви-, вечірній вихід. Іду, візьму вудочку, походжу, спробую ще піймати якогось окуня чи плотвичку. Трошки то хлопці ж то підловили. Ну, я багато часу витратив на <laughs> діставання сітки, потім багаття розводив. Ну, то таке. Хто що хоче, то і робить. А от щука має під вечір би й клюнути, хоч одна. Тут у цьому озері можна знайти рибу. Тільки треба займатися чимось одним. Чи жерлицями, чи мормишкою. Я от чисто живців підловити трохи. Да і все. Ну, вже і клюнуло відразу. Дикнуло. Ну, це уклійка, я думаю. Ось вона уклійка. Ні, о, оце якраз правильний деснянський живець. На стоячу навіть можна ловити, не киваючи. Оце на мотиля клює щось. О, є. Знову живець. Живець, уклійка. А є ще в мене тут такі жуки під назвою бокоплав. Чи може то не бокоплав? Я назбирав на сітці. І Віталій назбирав, і я назбирав. Тут вони в мене, ті жуки сидять. Чи це мормиші? Мормиші, напевно. Я путаю бокоплав, мормиш. Ну, зрозуміло, якийсь жук. От я його зараз так. Опа. Ні, не, не виходить одягнути. О, є. Побачимо, чи буде риба на цього жучка клювати. Може бути клювати, може не клювати.
Може, просто уклійка не буде на нього клювати. А то вона вже підзадовбала мене, ця уклійка. А ну ж. Ого. Є клювання, але це не мотиль. Цього жучка он дає. Цього жучка важче заїсти. Ніч. Диви, що робить, глянь.
Ідіть, хто буде витягувати, бо, бо це здорова щука.
Давай я буду. Нічого нема. Нічого немає.
Серйозно.
Серйозно.
А чого так мотало і нема нічого?
Нема нічого. Тупо, нема нічого. Я не, не знаю.
Блядь, нельзя було йому казати нічого.
Воно просто наче ото, я не знаю, так ніколи не мотало. Може, який головень ухватив. Ну щука так не клює. Це зараз побачимо. Ну там живця немає. Я смикнув, воно тільки хоп і відірвався живець.
Ну то що вона зуб... А, вона откусила.
А-а-а.
Ну щука була, походу, добра, бо пиздавала.
Ха-ха. Зрізала по гачок, ну капець.
Капець.
Ай-яй-яй. Ох. Напишуть, скажуть. Флюрик гівно, треба ставити металеві повідки. Ну,
Дело в том, що воно могло теж, то там, ми ж не дивилися.
десять років ловимо на жерлиці і ловимо тільки з флюром. Бувають зрізи, бувають, але один-два за сезон, не більше. Як уже потрапить щуці той флюр, буває зріже, буває. Але із флюром найкраще щука клює, чим на металеві. Це вже перевірено, тому будемо й далі використовувати флюр. Тільки так. А клювання було о третій годині вечора чи дня, як правильно, це вже, це вже майже вечір. Ми ще трошки чекаємо. Може, може ще щось і клюне. При бажанні тут рибку можна піймати на мормишку, але треба побігати по лункам, глибина велика, клює слабенько, але все-таки риба є. Дивіться, які окуні це Віталії наловили удвох. Я такою риболовлею не, не займався, живців сидів ловив. От, окунці є, плітки попадаються, ось вони. Ну отак можна ловити, якщо є бажання.
Бляха, муха, щука була.
Відкусила?
Ага. Я думаю, така покльовка, такий тух, і вона такий.
Віталія щука. Да я бачу, як вудка зігнулася. Щука відкусила мормишку.
Ну йо.
Зараза, таку мормишку гарну, да?
Да, последня вже точно.
А, ну то вже вудку зматай. На сьогодні досить.
Капець, от тобі щука стоїть. Може жерлицю сюди поставити?
Все, напевно, будемо збирати жерлиці. Щука не клює.
Вона, вона мене
Вечеріє. Вечеріє, кажу, збираємо жерлиці, Віталій.
Я зараз щуку ту заберу, мормишку хай.
Віталій вже пре жерлицю, хоче поставити ту лунку, де в його щука відкусила мормишку. Хоч на п'ять-десять хвилин, але хай постоїть, каже. Ну, хай постоїть. А ми тут будемо в Десні збирати. Каже, мені щука не треба, хай мормишку віддає. <laughs> Сьогодні ми піймали дві щуки. Така одна десь кіло з копійками і нормальна вже два триста. І трошки окунців і пліток ось тут. В принципі, нормально. Риболовля сподобалась. Десна ще не стоїть, тому мало місць, де можна половити на жерлиці. Але вони є. Будемо перевіряти. Дякую, що дивилися. Лайк, підписка, коментар. До побачення.